Відколи в Україні триває війна, вже більше року, як Роман Алексійчук за війною спостерігає тільки з випусків новин. Чоловік максимально адаптувався до мирного життя і спогади про ночівлю в бліндажах під кулями згадує хіба тоді, коли переглядає світлини, зроблені побратимами. Повертатися у березень 2014 року тепер для Романа не так боляче, як раніше, але все одно щемливо до сліз. Його шлях як воїна розпочався із Рівненського військкомату, до якого прийшов записуватись добровольцем. На той момент доля розпорядилася так, що відразу чоловік не потрапив у зону бойових дій. Помітивши під час навчання на полігоні організаційні здібності, Романа залишили працювати у військкоматі.
Ми перевіряли людей у наявності їхньої картотеки, тобто чи люди відповідають, чи є ці люди реальними. Після Волноваської біди, трагедії, яка сталася на Сході, відповідно, я відразу зрозумів, скажімо, що я не можу там далі дихати тою пилюкою паперовою, відповідно, і, скажімо, ну, то не та є сильна допомога, яку треба було мені віддати. Я вирішив для себе, що треба також йти за тими хлопцями, яких мобілізував. Якщо зараз рідні будуть дивитися передачу, то вони для себе багато відкриють нового. Дуже багато чого я не дорозповідав для того, щоб і рідні, і дружина, і, відповідно, батьки не переживали через те. І, ну, власне, коли ми вже дізналися, що ми їдемо на схід, я розумів, що треба, ну, якби, скажімо, попрощатися. Я розумів, що, скажімо, це могла бути моя остання зустріч.
Було <laughs> дуже тяжко, вибачаюсь. Пригадалась мені ця мить. Саме головне було, ми від'їхали, я від'їхав вже фактично від полігону, було там місце, де я вивів батьків. І вивів те місце там, де ми могли побути одні. Ну, батькам, дружині, дитині ми не сказали, що ми їдемо там на схід, ми розповіли, що ми їдемо оберігати територіальну область, ну, територію області Рівненської. Ми фактично розуміли, що ми і розповідали майже всі так військовослужбовці на той час розповідали, що ми їдемо оберігати Кузнєцовськ. Тут і, мабуть, і від цього і з'явилася в медіа така якби легенда, що територіальний батальйон Горинь їде оберігати Кузнєцовську атомну станцію.
Батальйон територіальної оборони «Горинь» на той момент складався із трьох підрозділів. Роман Алексійчук з товаришами, з якими проходив бойове злагодження, опинився у третьому. На час відправки третій підрозділ не доформували, і командир запропонував залишитись і дочекатися до комплектації. Утім, хлопці настільки були рішуче налаштовані, що вирішили не тягнути час і їхати з усіма на схід.
Наш шлях, мабуть, від полігону до потягів для батальйону він взагалі був вже складним. Через те, що тою технікою, якою ми були оснащені, ну, її треба було трохи підштовхувати. Деяка із них взагалі не доїхала навіть до потягу. Ми її просто залишили вже для третьої роти в подарунок. З гори ми доїхали відповідно до потягу, завантажились і 2 дні, здається, ми кочували Україною, доїхавши вже відповідно в Запорізьку область. Як ми лише вивантажились в Запоріжжі, ми далі стали рухатися ближче до кордону з Донецькою областю. Можливо, можна так зараз сказати, що це був глибокий тил. Звідки докуди ще доїжджали потяги, де вони розвантажувались, і там робився серед поля, відповідно, арт, скажімо, ну, такий магазин боєприпасів. Саме там вони завантажувались і звідти вже подавалися на схід.
Основне завдання, яке мали виконувати бійці батальйону «Горинь», полягало в тому, щоб оберігати боєприпаси, які подавалися у найгарячіші точки Луганської та Донецької області. Зачасту склади із зброєю розміщувались подалі від населених пунктів і серед поля, тобто їх розташування можна було оглянути абсолютно з усіх боків. Тому хлопці ретельно ставились до своєї місії, вивчали населений пункт, знайомилися з місцевими людьми і таким чином знали про місце розташування ворога, а ще не заводили панібратства, не вживали спиртного і завжди тримались у повній бойовій готовності.
Під Амвросівкою це те місце, там, де зберігалися боєприпаси також. Але, на жаль, ця територія по відстані до Російської Федерації, прямої відстані, вона обстрілювалася Збройними силами, мабуть, Росії, і не виїжджаючи на територію України. Тобто вони могли з російської території обстрілювати наші позиції. До командирів навіть не надходили дзвінки телефонні із того боку, від сепаратистів, і розповідали, що якщо ви вернетеся на це місце там за уцілілими снарядами, власне, то ми вас будемо накривати. І були, відповідно, артилерійські, ну, там вже не прицільний вогонь вівся настільки, щоб навіть коли йшло попередження з їхньої сторони, то воно йшло якби залякування, воно не велося по мішені, воно велося в стороні для того, щоб залякати і, відповідно, збити дух патріотизму. Ну, це не мій перший був, моя не перша посвята, а перша посвята наша стала вже тоді, коли цю дислокацію нам необхідно було витягнути на себе, я розумію, так трохи запросити на себе вогонь. І нам довелося, ну, керівництву довелося формувати мішень номер 2, відповідно, і імітувати, що там великі запаси боєприпасів. Навіть якби проводилася би розвідка тої місцини там, чи безпілотними апаратами, які, в принципі, проводились, ми імітували, що там зберігається велика кількість боєприпасів. І ящики були пустими, і, відповідно, і землю, ну, скажімо, спеціальна техніка заривала їх в землю. Там ми відчули перший обстріл градом.
Після першої і, власне, останньої мобілізації добровольчого батальйону «Горинь» їхнє повернення стало обростати чутками, плітками. Основне, що закидали військовослужбовцям, начебто вони не брали участі у боях. Роман Алексійчук переконувати нікого не збирається, але й неправди стерпіти не може.
Взагалі тактичне призначення батальйону «Горинь» – це був батальйон охорони. Тобто наша пряма місія була охороняти. Своє завдання ми ж, виходить, коли батальйон «Горинь» передислокувався на схід, він поступив під керівництво із ОК «Північ», відповідно, на інший оперативне командування. І нам, відповідно, ми ж не приймали самі рішення, розумієте? Можливо, б я теж хотів би бути серед хлопців в Іловайську, можливо б ми їм чимось допомогли. Але, власне, тими автобусами, які в нас були, ми б, я думаю, їм нічим би не допомогли би так сильно. Ми виконували ті місії, які нам наказували виконувати. По охороні ми забезпечували, мабуть, найсильнішу на той час зброю, яка перебувала на Сході. Це були точки У.
Відповідно, з точками У ми ставали мішенню номер один через те, що, допустимо, коли під Маріуполь пішли на Маріуполь, і відповідно цій зброї слід було спрацювати, вона спрацювала. Можливо, через те і у Маріуполь ще є український. Ми не нажимали на ті кнопки, які стріляли. І ми самі не знаємо їх, можливо, хлопці не розкажуть, куди вони стріляли. Але ця зброя стріляла. І ми забезпечили їх охорону. Наше серед завдання було цю зброю в першу чергу вберегти. А скажімо, на Сході, в антитерористичній операції, з таких загонів, які мали на озброєнні цю зброю, було двоє таких взводів, чи, можна сказати, підрозділів, які це були з нами, яких ми оберігали, і, відповідно, на стороні Луганська також така була зброя, яка, на мій погляд, зупиняла трохи ворога.
За 9 місяців на Сході добровольчий батальйон «Горинь» змінив більше 6 місць дислокації. Військовослужбовці перевозили склади із зброєю і під Іловайськ, і під Благодатне, Маріуполь, Куйбишев, Амвросівку. Одним словом, їхали туди, де вони були особливо потрібні. У кожному із зазначених пунктів на бійців чекали спецзавдання, а ще праця щоденна та тяжка. Доводилось постійно рити окопи для того, щоб заховатися, зводити бліндажі і, головне, тримати оборону, ховатися від куль.
Коли йдуть залпові огні, там град, чи як він падає, тоді ти ні на що не дивишся, ти ніби відразу біжиш до укриття. І, власне, чим ми могли на той час відповісти ворогом, це швидко сховатися до норки. І тоді не було, от, скажімо, майже близько до Іловайська, коли ми вже фактично стояли на його кордоні. І очікували, тоді пішла дезінформація, власне, що з російської території там заїхали танки. І, власне, і керівництво, мабуть, штабу на той час, і наше керівництво розуміли, що ми їм нічим не протиставимо через те, що в нас було і озброєння максимально під, скажімо, сувенірні мухи, так називаємо, скажімо, ну, далеко з них не вистрілиш прицільно, тим паче проти танку там сильно не вгадаєш, щоб його зупинити. Розуміли, що, власне, коли якби до нас притул би під'їхала така серйозна техніка, то ми б, мабуть, не б стояли. Були такі хвилі, коли ми, наприклад, дотримувалися вже після першого дня Іловайська, ми стояли на кордоні і там зайняли Овощесушильний комбінат, здається. То ми стояли, ми барикадували всі двері, відповідно, всі заїзди до нього. Там була пожежна машина, яка наїздила із слів там працівників місцевих. Вона їздила вже більше 15 років. Ми її реанімували, її запихнули, підперли ворота таким чином, щоб не можна було, щоб можна було цю оборону тримати всередині. Ну, чи вона була би довгою, я думаю, що не довгою, через те, що там сховатися, ну, не було майже ніде. Ми обстріли, там і бліндажі вже ми не викопували через те, що там ми використовували ті місця, які були там підвали. От, наша частина другої роти ховалася на вагах. Тобто під самим механізмом ваг, там, де заїжджає вантажний автомобіль, ми там перечікували обстріли. Були такі миті, скажімо, коли нас обстрілювали, ми навіть вже на них не реагували. Ну, перші вже якось ніби лякали тебе, ти ще здригувався, відповідно реагував організм, а вже після інших вже якось воно було.
У березні 2015 року Роман Алексійчук разом з побратимами демобілізувався. До мирного життя пристосовувався швидко. Все ті ж колеги з ОСББ відразу ж викликали на роботу. Нині чоловік очолює об'єднання голів ОСББ, клопочеться благоустроєм власного будинку, вислуховує по кілька годин на день проблеми мешканців підвідомчих йому багатоповерхівок.
Коли я прийшов вже, відповідно, в мирне життя,